Так, друзі, ось поїхала від нас Kia Niro. Хлопці приїхали до нас з Кам'янець-Подільська, замінили підшипники, все окей. Приїхав, приїхав чоловік до нас в одинадцятій годині. Зараз на годиннику в нас близько четвертої. Це ми виконували дванадцята, перша, друга, третя, тобто чотири з половиною години чоловік вже поїхав в Кам'янець-Подільськ. Е, маємо ще ось таку Hyundai Kona, можливо, когось зацікавить, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Гарна комплектація, максимальна, преміум з люком, зовсім. Підігріви, обдуви, шкіра. Е, потрібно зробити ще детейлінг, не робили, не заженемо, зробимо. Автомобіль по редуктору, по двигуну немає жодних зауважень. На гарній резині її вже можна використовувати як літня. Вона рахується як зимова, але можна використовувати як літня, бо вона вже і старіша дубова. На зиму можна купити вже нову. Завтра в нас мають приїхати забрати ось той Ford Focus. Ford Focus забирає людина. І в неділю, в неділю будемо відправлятися в Нідерланди. Є там зараз, до речі, куплена в нас одна Kia Niro мокрий асфальт колір, вісімдесят тисяч пробігу. Вчора я закидав білого кольору. Є ще типа, якби, і червоного кольору, можливо, когось цікавлять інші автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Того разу маємо забрати ще Peugeot двісті сім на автоматі. Е, потрібно також мені підібрати для замовника Volvo ві шістдесят. Не знаю, чи вдасться підібрати, але будемо старатися. І, можливо, когось зацікавлять будь- якось також будь-які інші автомобілі, телефонуйте, будемо раді допомогти, пригнати, розмитнити, зробити все для того, щоб ви були задоволені. Дякую, до побачення. А, до речі, вартість по заміні підшипників – це шістсот доларів. Кого цікаве, також телефонуємо. Kia Niro, Hyundai Kona. Дякую.